Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. 10 дітей з Вінниччини потрапили в патронатні сім'ї з початку повномасштабної війни з РФ. В чому суть послуги? Для кого вона призначена? Хто може стати патронатними вихователями? А також про особливості патронату на Вінниччині під час війни говоримо сьогодні з гостями студії. Заступницею директора обласного центру соціальних служб Ольгою Слободяник.
Вітаю.
Та начальницею відділу навчальних заходів для сімейних форм виховання центру Світланою Чижик.
Вітаю.
Вітаємо вас у нашій студії. Отож, в чому суть послуги патронат і для кого вона призначена?
Послуга патронату створена з такою метою, щоб в родинному середовищі діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, які з якихось причин позбавлені батьківського піклування, залишились без батьківського піклування, або батьки з різних причин не можуть повноцінно і якісно виконувати батьківські обов'язки, щоб такі діти <clears throat> тимчасово могли перебувати у сімейному середовищі, в родинному середовищі до того часу, <clears throat> поки їх родина вирішить свої питання складні, які заважають або не сприяють повноцінному вихованню, або, якщо ж таке неможливо, то такі діти можуть бути влаштовані в інші сімейні форми виховання. Саме з метою профілактики потрапляння дітей до закладів інституційного догляду створено комплексну послугу патронату над дитиною в Україні.
Випливаючи з цього питання, скільки часу перебувають вони в таких патронатних родинах?
Законодавством, яке було ще сформовано у 2017 році, було попередньо передбачено, що у патронатній родині діти можуть перебувати до 3 місяців, в окремих випадках до 6 місяців. Але на період впровадження воєнного стану умови змінилися, і зараз може служба у справах дітей, яка приймає рішення про влаштування дитини, приймати рішення на власний розсуд, виходячи із потреб дитини. Цей термін може бути продовжений.
З певної ситуації, так?
Да, так.
Скільки у нас на Вінниччині дітей потребують послуги патронату?
Це можна обчислити так приблизно, виходячи зі статистики, яку ми маємо. Так як патронат – це послуга для дітей, які в складних життєвих обставинах перебувають. Статистика свідчить про те, що на обліку служби у справах дітей Вінницької області станом на сьогодні перебуває більше 1050 дітей в складних життєвих обставинах. Є інша статистика, статистика Головного управління Національної поліції нашої області, відповідно до якої за перший квартал цього року до відповідальності адміністративної за невиконання батьками батьківських обов'язків буде притягнуто 650 сімей.
Є ще інша статистика. Це ті сім'ї, з якими працювали надавачі соціальних послуг, центри соціальних служб, центр надання соціальних послуг Вінницької області в минулому році. Протягом року нашими колегами надавалась підтримка 450 сім'ям, в яких був ризик соціального сирітства. Також було більше 80 дітей в будинках дитини, біля 40 дітей в центрах реабілітації, в інституційних доглядах. І якщо так підсумувати всі ці цифри і такий аналіз провести, то ми можемо припустити, що в Вінницькій області близько 1400-1500 дітей, які можуть в тій чи іншій ситуації потребувати послуг патронату над дитиною.
І хто ж може стати патронатними вихователями?
Патронатними вихователями можуть бути повнолітня особа, яка хоче здійснювати догляд, виховання та реабілітацію дітей на професійній основі. Обов'язково має бути помічник патронатного вихователя. Це повнолітній член сім'ї, чоловік або дружина, син чи донька, або інший член сім'ї, які проживають спільно з кандидатом в патронатні вихователі. І мають бути належні житлово-побутові умови, у тому числі окрема непроміжна, непрохідна кімната для влаштованих дітей.
А чи враховується думка, власне, дітей у виборі патронатних вихователів?
Думка обов'язково враховується. Звичайно, да, в територіальних громадах на етапі первинного відбору з дітьми працює психолог і визначає готовність дітей і інших членів сім'ї, які проживають разом, готовність до влаштування дітей в сім'ю. І обов'язково, коли працівники служби у справах дітей відвідують сім'ю, обов'язково питають думку дитини, і це фіксується в документах, або діти, якщо вони досягли віку, який дозволяє їм написати, вони можуть це зробити, вони самі пишуть це в заяві і підтверджують свою згоду.
Угу. Потрібно готуватися, щоб стати патронатним вихователем. Якась освіта має бути, чи якісь тренінги?
Ну, освіти спеціальної не потрібно мати для цього, але є навчання, обов'язково патронатні вихователі мають пройти навчання за визначеною програмою.
Угу. Так, що це за навчання? Скільки воно триває?
Угу. Є навчання, яке включає 12 навчальних модулів. Їх умовно можна поділити на ті, що стосуються самих патронатних вихователів, їх 9, Один модуль включає в себе роботу з сім'єю, це виїзне навчання по місцю проживанню патронатного вихователя і його сім'ї. І два модуля, які стосуються формування та роботи команди фахівців, залучених до послуги патронату на рівні громади. Але це не означає, що 12 модулів – це 12 днів.
Угу.
Це навчання передбачає перерви між модулями, виконання домашнього завдання. Ще є один день навчання першої домедичної допомоги. Тобто це все розтягнуто в часі і десь це займає приблизно до 2 місяців.
Угу. Такі собі курси, школа патронату, так?
Так, це дуже важливо і відповідально.
І яка підтримка від держави пропонується патронатним родинам?
Я ще хотіла додати, що коли ми говоримо про патронатних вихователів при підготовку навчання, ми маємо обов'язково розуміти, що патронатний вихователь навчання підготовку проходить не сам. Однією з умов створення патронатної родини є наявність у кандидата в патронатні вихователі добровільного помічника. Це хтось із членів родини, повнолітній, чи дружина, чи дорослі діти, чи інший родич, чи інша доросла особа, яка проживає спільно із кандидатом в патронатні вихователі.
Угу.
І обов'язковою умовою є те, що цей добровільний помічник, він має проходити навчання спільно із майбутнім патронатним вихователем. Тобто і в навчанні беруть участь завжди пари – патронатний вихователь і його добровільний помічник.
Фактично сім'я, чоловік і дружина, так?
Та, може бути, в нас є випадки, коли це дорослі діти, такі випадки теж є.
Угу. І все-таки про підтримку від держави, якісь пільги?
Так, обов'язково, звичайно, це програма державна, і державою передбачено два види виплати матеріальної допомоги. Перша – це виплати для дітей, для того, щоб утримувати кожну дитину, яка потрапить в родину. Для утримання дитини держава виплачує на кожну дитину або 2,5 прожиткових мінімуму відповідно до віку, або 3,5 прожиткових мінімуму відповідно до віку, якщо дитина з інвалідністю. На сьогодні, на цей рік бюджетом передбачено, що для дітей без інвалідності від 6 до 6 років ця сума може становити 5680 гривень. Для дітей старше 6 років до 18 ця сума 7082 гривні на кожну дитину. Якщо ж дитина з інвалідністю потрапляє до сім'ї патронатного вихователя, то ця сума відповідно збільшується на кожну дитину. Це те, що для потреб дітей можуть батьки використати, держава обов'язково дає. Крім того, держава оплачує роботу патронатного вихователя окремо. Фактично ця робота – це Працевлаштування. Це працевлаштування за державною потребою, дуже державі потрібне, соціально значиме, і патронатний вихователь отримує зарплату в розмірі <clears throat> 5 прожиткових мінімумів щомісячно. Станом на сьогодні це більше 13 тисяч гривень щомісячного зарплати.
Це кожен патронатний вихователь, чи це тільки...
Патронатний вихователь, його добровільний помічник не отримує зарплату.
Це тільки... Ага, я зрозуміла.
Патронатний вихователь таку один в родині, він має, з ним підписується договір про надання послуги, він отримує заробітну плату, відрахування йдуть у соціальні виплати йдуть, і він має і стаж теж, соціальний стаж, страховий стаж заробляє, працюючи на цій роботі.
Трудова книжка відкривається, так.
Так, да.
І як люди, наскільки готові долучатися до патронату?
Є люди, які готові. Проблема в тому, що, на жаль, наше суспільство і Вінницька громада не настільки поширена інформація про цю роботу, щоб ми могли впевнені, що всі, хто може зацікавитись, знають цю інформацію, отримують. За ці часи, з 2018 року, у нас навчання пройшли 12 пар. Створювалось в різні періоди часу 8 патронатних сімей. Але траплялося так, що люди ще на етапі уточнення інформації, консультування могли б змінити рішення, або навпаки, ми змушені були відмовляти. В тому випадку, наприклад, якщо немає добровільного помічника, або держава обов'язково ставить таку умову, що люди, в яких є власні діти до 4 років, не можуть брати в патронат дитину. Чи якщо вони мають дитину з інвалідністю, і ця дитина має проблеми з життєзабезпеченням, така людина теж не може стати патронатом. Не говорячи вже про те, що це має бути відсутність судимості, це має бути вимоги до способу життя. І навіть якщо патронатний вихователь сам готовий і відповідає всім вимогам законодавства, але якщо разом з ним проживає хтось з членів сім'ї, які чи були засуджені, чи мають проблеми з зловживанням алкоголем, чи мають якісь хвороби, які передбачені, є цілий перелік, передбачений Міністерством охорони здоров'я, то також такі обмеження накладаються. І ми мали випадки, да, такі, що ми змушені були відмовляти. І опікуни зверталися з проханням, з бажанням, але держава також передбачає, що якщо в сім'ї є під опікою дитина чи на вихованні, то така родина не може взяти вже стати патронатною.
Угу.
Вона виконує іншу соціальну задачу і не може бути готовою до такої родини, до такої праці.
А в яких випадках дитину можуть достроково вилучити з патронатної родини?
Все, що відбувається з дитиною, влаштування і вихід з патронатної родини, це все відбувається за рішенням органу опіки піклування. Під час воєнного стану може бути за рішенням служби у справах дітей. Це може бути в тому випадку, коли закінчується договір, На який час підписаний, а коли це може статися? Коли законні представники чи батьки, в яких були складні життєві обставини, з чимось пов'язані, вони на цей час їх вирішили. Чи умови проживання змінили, чи стан свого здоров'я. Коли склалися такі умови, при яких дитина може повернутися в свою біологічну родину. Або коли діти досягли повноліття, ті, які були в патронаті, або в тих випадках, коли вони набули дієздатності цивільної. Або можуть бути інші випадки, наприклад, коли навпаки діти отримали статус дітей, позбавлених батьківського піклування за час перебування в патронаті, і їх готові всиновити чи прийняти прийомну родину. В таких випадках вибувають.
Угу.
Але бувають інші випадки, наприклад, коли складаються обставини в сім'ї патронатного вихователя, що вони не можуть виконувати з якихось причин свої обов'язки, тоді теж в таких випадках припиняється перебування дитини в сім'ї.
І які труднощі найчастіше виникають в патронатних родинах? Як тут допомагають соціальні працівники, психологи?
У нас патронатна родина, її діяльність таким чином організована, що підтримка професійна надається на двох рівнях. Дві паралельні такі професійні лінії ведуть працівники служб у справах дітей і надавачі соціальних послуг.
Труднощі.
Працівники служб у справах дітей підтримують, все роблять для того, щоб вивчити потреби дитини і підтримують самих дітей в родині патронатного вихователя. А працівники центрів соціальних служб, центрів надання соціальних послуг в цей час працюють з тою родиною, з якою дитина вийшла, щоб допомагати, підтримувати і бачити динаміку, чи рухається родина до покращення ситуації, чи, на жаль, бувають такі випадки, коли навпаки доводиться неспроможність батьків далі повертати дитину в родину і вживаються інші заходи. В таких випадках психолог, він працює і з самим патронатним вихователем, і з дітьми, і надає рекомендації патронатним вихователям щодо того, як працювати. А труднощі, ви про труднощі сказали, найчастіше це бувають труднощі із станом здоров'я дітей.
Угу. Угу.
І патронатним вихователям доводиться досить багато прикладати зусиль і багато витрачати часу, щоб покращити стан здоров'я дітей в патронаті. Багато зусиль і багато часу потребує і навчання, тому що бувають такі випадки, що діти мають не дуже високий рівень успішності, іноді може бути занедбаність педагогічна. Якщо вони були виховані в тих сім'ях, де їхніми потребами нехтували, то це можуть бути і можна навіть підбиратися нові форми навчання. Дитина може проходити консультацію в інклюзивно-ресурсному центрі, це відбувається за допомогою все патронатних вихователів. Але щоб наші слухачі розуміли, патронатні вихователі не залишаються наодинці ніколи. В кожній громаді, ще до того Світлана коментувала, коли створюється патронатна сім'я, створюється команда, міждисциплінарна команда фахівців, які будуть з цими патронатними вихователями працювати. Це така команда фахівців з галузі освіти, охорони здоров'я, психологи, всі. Бо коли діти потрапляють в патронат, а вони можуть потрапити дуже так несподівано внаслідок критичної ситуації протягом однієї доби, наприклад. Тоді треба, щоб дуже швиденько згуртувалася вся команда і відповідно до потреб цих дітей конкретних вони мобілізували зусилля в громаді різних фахівців. І тут саме командна робота є тою підтримкою, яку патронатні вихователі мають у кожній громаді.
Є такі успішні історії, коли діти побували в патронатній родині і потім повернулися в свою біологічну.
Да, в нас були такі випадки, це були наші перші випадки влаштування дітей, коли діти поверталися до своєї біологічної сім'ї і поверталися в ту родину, звідки вона була вилучена. Вони поверталися до батька і навіть довгий час ще підтримували стосунки з патронатними вихователями, телефонували, вітали святами, підтримували такий зв'язок і поверталися до своїх батьків. Так, бо ж, да, були випадки у нас.
Ну, за статистикою, якщо взяти статистику перебування, у нас 26 дітей було в патронаті, то рівно половина, 13 з них повернулись до своїх біологічних родин.
А решту?
А решту по-різному.
Угу.
Є випадки усиновлення, тому що в нас був випадок, коли в патронаті перебувало немовлятко, зовсім малесенька дитина, яка прямо з пологового була влаштована в патронат, і вона була потім усиновлена через кілька місяців.
Угу.
Були випадки влаштування дітей у прийомні сім'ї, у дитячі будинки сімейного типу. Це ті випадки, коли за час перебування в патронаті ці діти набували статусу дітей позбавлених. На жаль, з батьками не вдалося. Батькам не вдалося настільки підняти їх батьківський потенціал і бажання виховувати своїх дітей в достойних умовах, що їм було легше прийняти те, що їх діти будуть виховуватися іншими дітьми. І в нас, людьми, і в нас є такі випадки влаштування дітей і в родини прийомні, і в дитячі будинки сімейного типу.
На початку прозвучала цифра про 10 дітей з Вінниччини, які є в патронатних сім'ях з початку війни, повномасштабного вторгнення. Це діти в одній сім'ї чи це в кількох сім'ях?
Да, це діти в кількох сім'ях, які зараз функціонують на Вінниччині. Четверо дітей знаходиться в одній сім'ї, двоє дітей в іншій сім'ї і ще четверо дітей, да, получається, ще вони вже були переміщені в дитячий будинок сімейного типу.
Угу. Тобто діти вже не потрапляють, так би мовити, в ці інтернати, в інституційні заклади після патронатної сім'ї. Вже шукається для них сімейна форма виховання, так?
Так, да, патронат для того і його основну функцію він виконує, що да, він дає можливість отой критичний якийсь час, необхідний для визначення подальшої долі, бути в родині.
Так.
І в нашій практиці, в історії нашої області немає випадків потрапляння після патронату в інституційний заклад.
Чи існує гаряча лінія, куди можуть звернутися патронатні вихователі, діти?
Угу. Ну, окремої такої гарячої лінії для патронатних вихователів немає. Є діти можуть звертатися на національну гарячу лінію. Вона так і називається Національна дитяча гаряча лінія. Номера телефонів це 0800 500 22, це стаціонарного телефону, а з мобільного 116 111.
Угу.
Можна звертатися, а для патронатних вихователів, ми вже говорили, на рівні громади це підтримка фахівців міждисциплінарної команди, яку координує служба у справах дітей. Ну, а на рівні області це допомога психологів обласного центру соціальних служб і проходження патронатними вихователями та помічником супервізії та підвищення професійної компетентності.
Ви можете озвучити телефон нашого обласного центру соціальних служб?
Так, до нашого закладу обласного центру соціальних служб можна звертатись за телефоном 096 182 31 14. І тим, хто вже є патронатним вихователем, вони знають цей телефон, і вони знають інші телефони наших фахівців, а тих, хто тільки готується прийняти таке рішення або зацікавився, ми надамо всю інформацію, будемо дуже раді, якщо на цей телефон будуть звертатись потенційні патронатні вихователі.
Власне, цей телефон на нашому YouTube-каналі прописаний зараз, і можуть ті, хто переглядають, чи в прямому ефірі, чи потім в записі, також дзвонити за цим телефоном. Він є прописаний 096 182 31 14. І це можуть туди дзвонити ті, хто, власне, хочуть спробувати бути патронатними вихователями, так?
Так, обов'язково. Можуть звертатись за цим телефоном, можуть звертатись в своїй громаді або до служби у справах дітей, або до того надавача соціальних послуг, який створений в кожній громаді, чи центр соціальних служб, чи центр надання соціальних послуг, і там також отримати можна інформацію про можливості стати патронатним вихователем.
Збігає час нашого ефіру, так, в підсумок програми. Давайте скажемо, які особливості патронату на Вінниччині, власне, зараз під час війни.
Під час війни особливостями є те, що відповідно до потреб дитини кожна громада може продовжувати термін перебування дітей в сім'ї патронатного вихователя, і законодавство, яке, до речі, зміни до якого відбувалися двічі протягом минулого року, дозволяє зараз влаштовувати патронатні сім'ї дітей з різних родинних груп. Якщо раніше це мало бути тільки діти з однієї родинної групи, брати і сестри, на період воєнного стану ці умови розширились, і зараз у сім'ї патронатних вихователів можуть влаштовуватися діти з кількох родин, але загальною кількістю, якщо це не брати і сестри, не більше 5 дітей.
А якщо брати і сестри?
А якщо брати і сестри, то стільки, скільки дітей потребують влаштування, і якщо є місце у патронатній родині, щоб їх розмістити для їхнього проживання.
В чому користь патронату ви зараз бачите? Вже існує не один рік, ви назвали 2018.
Користь в ті територіальні громади, які мають такі родини, вони вже відчули величезну користь від цієї роботи, тому що коли трапляються критичні ситуації, непередбачувані ситуації, коли може бути так, що і навіть посеред ночі, під час вихідного дня, десь діти залишились без батьківського піклування, чи сталася якась біда з батьками, діти можуть потрапити в родинне середовище, отримати максимум уваги персональної від патронатних вихователів, які, я наголошую, є професіоналами. Їхня підготовка, їхня мотивація передбачає, що вони дають професійну підтримку. Вони готові працювати і з дітьми різного віку, з дітьми, ті, які мають різний тип поведінки. Вони можуть надати і першу допомогу психологічну, і домедичну. Їх готують до того, що в їхню родину може потрапити і малолітня вагітна, і породілля з немовлям. Тому це таке надбання велике територіальних громад, що це дуже родина патронатних вихователів такою, знаєте, швидкою допомогою у ситуаціях, коли треба термінові заходи соціального захисту для дітей вжити і не травмувати їх ще додатково, влаштовуючи в заклади інституційного догляду.
Це була передача «Віч на віч». Ми розмовляли про особливості патронату на Вінниччині під час війни. Дякую гостям студії, заступниці директора обласного центру соціальних служб Ользі Слободяник та начальниці відділу навчальних заходів для сімейних форм виховання центру Світлані Чижик. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал Суспільне Вінниця, також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.